Ви зайшли з холоду в тепло, і щоки одразу червоні, шкіра пече. Або така ситуація трапилася, якщо ви там випили кави, випили келих вина, з'їли щось гаряче або гостре, або там понервували. І це називається розацеа. Я вам зараз розкажу, що додати на ранок і на вечір, щоб зменшити отакі епізоди почервоніння. На ранок ми додаємо отаку сироватку з пребіотиками, вона піднімає імунітет шкіри, заспокоює її. І тут ще є центела азіатська, тобто якщо у вас є якісь висипання, да, якщо у нас папулопустульозна форма розацеа, то е, ця сироватка зменшить кількість отаких висипань, просушить їх. На вечір ми додаємо отаку от нічну сироватку, вона з азелаїном. Азелаїнова кислота – актив номер один в роботі з розацеа. Тобто вона зменшить почервоніння, вона, знову ж таки, просушить запальні елементи, якщо вони у вас є. А якщо у вас розацеа нема, але є пігментація, беріть цю сироватку, азелаїн прекрасно освітлює пігментні плями. І на вечір дайте отакий заспокійливий крем. В кремі у нас бакучіол, кераміди, тобто у нас хороша активна якість шкіри, у нас піднімання імунітету і відновлення гідроліпідної мантії. І ацетилдексапептид – це спеціальний такий пептид, який розриває запальну оцю лінійку запалення. Да? Тобто там, де шкіра реагує моментально почервонінням, печінням, свербінням, от на цю ланочку реакції кремчик впливає і знижує її. Тобто ви на шкіру нанесли, лягли собі спати, крем попрацював, на ранок все прекрасно.